Впроваджуємо європейську модель спорту. Спортивні клуби в активних громадах у Гнівані на Вінниччині.
Разом з моїм колегою він запропонував, щоб ми створили такий собі клуб. Ми просто працювали, зібрали діток з допомогою міського голови. В цьому році, вже коли почули, що Міністерство молоді і спорту готує пілотний проект, ми офіційно юридично створили громадську організацію «Тренер, батьки і діти». То було наш основний такий девіз.
Забивати голи, гратися з друзями. Це весело. Більше мене з'являється нових друзів.
Клубна система розвитку в нашій громаді — це перш за все стабільність, це доступність, це дало свої результати. Більше стало залучення дітей до заняття спортом. Дуже важливе значення фізичної та психологічної реабілітації для людей, які потребують цього, особливо для наших воїнів.
Роби свою громаду активною.